Чому влітку люди багато відпочивають?
Щоб позагорать і щоб красивими стати. А они загорают на покрывале вот так. И мы в Днепро с мамой поедем, и там будем спать, и укрываться, и спать с папой. И будем клещей ловить там.
Кого?
Клещей таких.
А це хто такі?
Это такие рыбы. Они, может, если туда поплывешь, то они укусят за тебя за палец, и все. И будет им больно, и они умрут, и кровь будет течь.
Ясно. А як ви з батьками влітку відпочиваєте? Де вам найбільше подобається відпочивати? Що робите, куди їздите?
Мы ездим к бабушке все время и там гуляем. А потом, когда уже мы не будем ходить в садик никогда, то мы поедем в Днепро и будем там загорать хорошо.
А як ти думаєш, навіщо потрібно засмагати на сонечко?
Щоб хорошими стать, и когда дети загорают, то они станут любить папу и маму. И когда батьки им говорят, чтоб хорошо слушать, и они слушаются хорошо.
Чому люди влітку багато відпочивають?
Вони загорають, і в них дається отпуск,
А чому саме влітку потрібно багато відпочивати?
бо тому що сонце
А ви як відпочиваєте? Куди їздите влітку? Де відпочиваєте?
на морі або навіть у бабушки в селі.
А де тобі більше подобається?
Везде, і у бабушки в селі, і на морі.
А як ти в бабусі в селі відпочиваєш? Що ви робите?
Ми граємося. Тільки, звісно, у неї там є таке поле в Кропиві, і там ми граємося.
Прям в кропиві граєтесь?
Угу. Тільки там лежимо.
А ще що цікавого в бабусі в селі? Чим корисний такий відпочинок?
Тим, що спинка загорає і здоров'я набирається.
Чому люди влітку багато відпочивають?
Бо вони, ну, бо там море є, пляж. Вони їдуть на море і там багато, ну, таких красивих хвиль. Ми там навіть на відео зняли. На фотоапарат. І тоді, як сонце світить, вони загорають і приїжджають додому і загорені. І кажуть, що красиві люди.
А чому люди, які засмаглі, вважають, що вони красиві?
Бо вони загорівші.
А як люди засмагають?
Бо там сонце пече, і тоді сонце пече, і вони загорають так сильно.
А як ти думаєш, чому це відбувається, що людина із світлої шкіри в неї стає така темненька шкіра?
Бо вона загоріла на морі.
А ви де відпочиваєте?
Ну, на пляж. Ми сьогодні будемо йти на пляж і там загораємо, там такі красиві хвильки, вони отак плавають.
А що ти більше любиш? Купатися чи засмагати на сонечко?
Купатися.
Чому?
Бо там, ну, я буду кувирок робити.
Це як?
А це отак. Я на морі по три рази робила. І тоді я, ну, навчилася кувирки робити. І їхала, ну, на відпочинок на море. А так я на пляжу ходжу. Там, ну, не сильно далеко, там тільки коло школи, і там йти, і там стежка, і через дорогу вниз, і там, ну, ідеш, і там будуть, ну, робити басейн.
Ясно.
А як буде басейн, ми будемо в басейні купатися і недалеко не йти.
Ясно. Де тобі більше подобається плавати, на морі чи у Дніпрі?
У Дніпрі.